Далі ми працюємо з протоколами зв'язок. Протокол зв'язок складається з чотирьох протоколів. Загальний, де записані всі зв'язки, які беруть участь у нас в змаганнях. І по групам: чоловічі зв'язки, змішані зв'язки і жіночі зв'язки. Чотири протоколи. Роботу розпочинаємо з загального протоколу. Виділяємо від комірки G11, назва команди, до комірки H11. І йдемо вниз. Краще робити із двох кроків, двічі сортувати, тому що при повному можна пробувати сортувати весь протокол до самого кінця, але чомусь вибиває формулу. Вона пропадає. Тому сортуємо в два кроки. Спочатку по 30, 35 номер, ось 36. Виділили по 36 команду. Данные, сортировка. Значить, сортуємо по АФ, де написані групи ММ чоловічі, МВ змішані, MW і WW жіночі. Сортуємо по АФ. Для того, щоб всі зв'язки, які у нас є, тобто помічені якоюсь маркировкою, маркуванням ММ, MW, WW, піднялись вверх, потрібно сортувати стовбець F від Я до А. Відсортували. Все вверх підняли зв'язки, які у нас беруть участь в змаганнях. І внизу залишилося зв'язки, які не відмічені. Ми відсортували тільки по 35-ту команду, а у нас ще є зв'язки, ось, починаючи з 42-ї і до 51-ї. Беремо, виділяємо номер зв'язки і номер команди, і номер зв'язки. АД АЕ 42 1042 і йдемо вниз, поки у нас є команди до 51 номера. Ось таким чином. Виділили. Копіюємо.
І вставляємо ці значення після тих зв'язок, які у нас записані номера. Ось сюди. Вставити. Замініть содержимое ячеек. Все, вони у нас з'явилися вище. А тепер знову виділяємо всі зв'язки, починаючи від стовпчика від комірки G11 і йдемо вниз, поки в нас є по стовпчик AH, поки є команди. До 51-ї команди. Виділили і знову проводимо таке саме сортування. Сортування АФ від Я до А. Це всі наші зв'язки, які в нас записані, вони піднялися вверх з прізвищами. А ті, які там, де прізвищ немає, опустилися вниз. Залишаємо зв'язок 5 на всяк випадок, коли щось потрібно буде змінити. Удаляємо тут значення. А всі інші зв'язки до самого низу. Стрічки просто видаляємо. Вони нам не потрібні на цих змаганнях. Видалити. Удаліть. Чоловічих зв'язок 31, змішаних 29, жіночих 14. Перевіряємо на сторінці склад. Внизу 31, 29, 14. Значить, ми все правильно зробили. Всі зв'язки у нас правильно записані. А тепер знову їх потрібно відсортувати. Виділяємо ті зв'язки, яких є маркування. M, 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 W, W, W. Діапазон той самий від стовпчика G до стовпчика AH. І сортуємо AF, знову ж таки, тут вже можна по возрастанню. Тоді спочатку будуть чоловічі зв'язки, потім будуть змішані зв'язки і потім жіночі. Є. Чоловічі перевіряємо, змішані жіночі. Наступний крок – це потрібно заповнити протоколи чоловічих, змішаних і жіночих зв'язок. Йдемо таким шляхом. Виділяємо номер команди, номер зв'язки, в яких маркування як чоловіча зв'язка ММ.
31 зв'язка. Від першої до 31, ми пам'ятаємо, що чоловіча 31, виділили номер команди, номер зв'язки. Копіюємо і беремо чоловічий протокол і вставляємо. Знову ж таки в АД. Вставить, замінить содержимое. У нас вийшли тільки чоловічі зв'язки. 31 зв'язка. Номер залишаємо на всяк випадок 5 стрічок, щоб можна було потім щось зробити. Всі інші стрічки видаляємо. Вони не потрібні. Удаліть. Повертаємося знову в загальний протокол. Так само виділяємо команди і зв'язки з маркуванням МВ, МW, змішані зв'язки, починаючи з 32-ї і до 60-ї виходить. До 60-го номера MW. Знову копіюємо і вставляємо вже в змішані протоколи. Знову ж таки, починаючи з комірки АД. Замініть. Все, в нас тут з'явилися тільки змішані зв'язки. 5 комірок з назвами команд удаляємо. На всяк випадок, якщо потрібно буде, то ми поставимо там все, що нам треба. Інші стрічки до кінця цього протоколу ми видаляємо. Видалити. Удаліть. Знову переходимо на загальний протокол і копіюємо вже номера команди зв'язок жіночих від 61 номера до 74.
Копірувати. Відкриваємо жіночі зв'язки і знову, починаючи з стовпчика АД, вставляємо. Замініть. Знову 14 зв'язок у нас буде жіночих. 5 номерів залишаємо на всяк випадок, якщо будуть якісь зміни. А всі інші стрічки видаляємо до кінця протоколу. Удаліть. Оскільки у нас стартовий протокол іде загальний, по загальному протоколу, тобто стартують незалежно від статі, і сортування по результатах іде за особисту дистанцію, то ми виділяємо теж так само, діапазон той же самий, всі зв'язки, і сортуємо по сумі особистих результатів, по стовпчику АЖ. Дана сортировка по АЖ по возрастанню від кращого результату до гіршого. Оскільки в нас протокол був не заповнений, то і результатів немає. Якщо вони будуть заповнені там відповідно до учасників змагань, то тут будуть результати, в деяких є, в деяких є, в деяких немає. Але коли ми заповнимо правильно протокол, то результати з'являться після особистої дистанції. І сортуємо, в кого був кращий результат першого дня, той стартує раніше. Тепер нам треба заповнити протокол зв'язок для учасників 2001-2005 років народження. В протоколі зв'язки ми копіюємо номер команди, номер зв'язки всіх, які в нас є на змаганнях. Це 74 зв'язки, 74 стрічки. Копіюємо і вставляємо в протоколі зв'язки 2001-2005 стовпчик АД11. Стовпчик АД, комірку АД11 вставить, замініть. Все, у нас з'явилися тут зв'язки, так як і на протоколі загальному зв'язок. Але не всі з цих зв'язок є учасники 2001-2005 років народження. Тому знову виділяємо комірки від G11 до стовпчика H і йдемо вниз до самого кінця. Ми вставили 74 зв'язки.
Виділяємо їх і сортуємо стовпчик АФ від Я до А. АФ від Я до А, так само, як і на сторінці зв'язки. Вгору піднялися всі зв'язки, які у нас є. 31 зв'язка вийшла, заповнені прізвища. А вниз опустилися ті зв'язки, в яких учасники не відповідають даній віковій групі. Залишаємо 5 зв'язок, 5 стрічок на всяк випадок, якщо будуть якісь зміни. А всі інші стрічки видаляємо. Вони нам не потрібні. Удаліть. 11 чоловічих, 14 змішаних, 6 жіночих. Тепер знову ж таки, так само як на сторінці зв'язки, виділяємо стовпчик G, стовпчик H, всі зв'язки у нас які є. І сортуємо тепер уже від А до Я. Для того, щоб спочатку зверху були чоловічі зв'язки, потім змішані, потім жіночі. Наступні кроки такі самі, як на сторінці зв'язки. Копіюємо чоловічі зв'язки і вставляємо в протокол чоловічі. Всі лишні стрічки видаляємо. Копіюємо змішані зв'язки і вставляємо в протокол змішаних зв'язок внизу. Копіюємо жіночі, вставляємо в протокол жіночі зв'язки. Всі лишні зв'язки видаляємо. Все, у нас готові всі протоколи. Загальний, чоловічий, змішаний і жіночий. Для учасників 2001-2005 року народження. Тепер потрібно ці протоколи заповнювати. Заповнюємо ми тільки один протокол, загальний на сторінці зв'язки. Всі інші результати в інших протоколах будуть з'являтися автоматично. Зверху в 10-й стрічці ми заповнюємо назви етапів, записуємо. І для кожної зв'язки пишемо результати, відповідно, отут. Коли заповнимо всі протоколи, потрібно буде вже відсортувати по результатах. Діапазон виділення той самий від G до AH.
Якщо нам потрібен загальний протокол по зв'язках, хоча він ролі ніякої не грає. І сортуємо дане сортування. Спочатку сортуємо по результату, стовпчик Z по возрастанню, добавить уровень, а потім по сумі штрафів, стовпчик V. Знову по возрастанню. Окей. В усіх інших протоколах робимо те саме. Виділяємо від G до H всі зв'язки, які в нас є на змаганнях, пусті рядки не трогаємо. І сортуємо спочатку по результату, потім по сумі штрафів. У кого результат менший, той буде вище місце займати, при рівності результатів, у кого менше штрафів. Чоловічі, змішані, жіночі так робимо. Переходимо на сторінку зв'язки і робимо те саме. Виділяємо від G до AH всі зв'язки. І так само жіночі, змішані, чоловічі, загальний протокол. І сортуємо знову ж таки по результату, а потім по сумі штрафів. Все, протоколи всі у нас готові по кожній групі, в тому числі і віковій. І далі ми переходимо вже на протокол зв'язки командний. Він заповнюється автоматично. Потрібно тільки відсортувати. Для цього беремо, виділяємо від стовпчика B10 назву команди і йдемо вправо до самого кінця, поки є значення. До першого жіночого результату стовпчика АФ виділили і сортуємо. Спочатку по кількості залікових зв'язок М, стовпчик М, по убиванню, у кого більше, той вище місце займає, а потім по стовпчику N по результату. Стовпчик N по результату по возрастанню. Окей. Спочатку в кого більше залікових зв'язок, потім у кого кращий результат займають місця. Це загальний протокол всіх зв'язок, що беруть участь у змаганнях. І те ж саме робимо в протоколі вибірка для учасників молодшої групи 2001-2005 року народження. Виділяємо всі команди і йдемо вправо до останнього значення. Перший жіночий результат, стовпчик АФ. І так само сортуємо.
Спочатку по М по убуванню, а потім по N по виростанню. Попереду у нас будуть стояти зв'язки з більшою кількістю залікових учасників з меншим результатом. Ну і відповідно в обох протоколах після сортування всі стрічки, які не потрібні, можна видалити. Ось таким чином. Все, протокол командний по зв'язках готовий і для старшої групи, загальний для всіх учасників, і по молодшій групі.